Коли руки не з того місця, то й навчання не на користь. Бойовики угруповання Сомалі опановували стрільбу із танка поблизу Макіївки та замість холостого снаряда запхали у дуло бойовий сто двадцятип'ятиміліметровий. Залп пролунав у напрямку окупованого Харцизька. Інформації про постраждалих людей не надходило. От житловий приватний будинок розлетівся на друзки. Водночас біля Горлівки, кажуть українські бійці, терористи теж не хочуть сидіти спокійно і вигадують щодня нові приводи для поновлення активних бойових дій. Інформаційні підсумки п'ятнадцятої доби цьогорічного вересня до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Б'ють по своїх, аби заїжджі помічники вірили у хунту.
Росія вряд ли успокоїться. Всі ждуть, коли вона опять полізуть.
На передовій у секторі С бойовики гатять по власних позиціях, щоби спровокувати початок нової хвилі війни. Вона докотилася цього дня до Херсона. В Україні не без успіху та із несамовитим натхненням потенційних кандидатів триває поліцеїзація правоохоронної системи. Золота лихоманка у Валбжиському повіті крокує висхідною.
В перших днях травня вони ховали все, зокрема і у бронепотяг, щоб ці скарби не дісталися Червоній армії.
Історики кажуть, саме у цій польській місцевості нацисти побудували найбільший підземний бункер, і саме там, упевнені, заховані скарби Третього рейху. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дата, яку треба пам'ятати. Народні обранці сьогодні саме її визначили як день вторгнення російських військ в Україну. І від цього часу будуть вести відлік тимчасової окупації Криму. За відповідний законопроект проголосували двісті тридцять дев'ять депутатів. Глава ем зе ес Павло Клімкін пояснив, цим законом усувається правова невизначеність, бо фактичне захоплення Верховної Ради Криму відбулося двадцять шостого лютого, але вторгнення Збройних сил Росії ще двадцятого числа. Відтепер це офіційна дата початку кремлівської агресії проти України. Надвечір шістдесятирічний мешканець Докучаєвська підірвався на розтяжці на узбіччі дороги між окупованою Єленівкою та Березовим. До того двоє жінок, коли пішки йшли з Донецька до Волновахи, підірвались на розтяжці неподалік того таки Березового у Мар'їнському районі. Люди вижили, але отримали численні осколкові поранення кінцівок та спини. Безпосередньо на передовій цієї доби теж не було тихо. Військові аналітики групи «Інформаційний спротив» повідомляють про обстріли з великокаліберних кулеметів розташування українських бійців на Артемівському напрямку.
Вели вогонь проросійські найманці зі стрілецької зброї також поблизу Майорська, Санжарівки та Кримського. У секторі М із вісімдесятидвоміліметрового міномета бойовики обстріляли Чермалик. В районі селища Луганське, це Дебальцевський напрямок, другу добу активно діє ворожа снайперська пара. Між Трьохізбенкою та Щастям одразу кілька диверсійно-розвідувальних груп противника намагались перетнути лінію зіткнення, аби потрапити в тил до українських військових. У секторі С антитерористичної передової бойовики використовують перемир'я для провокацій і справи підхо-, до справи підходять із запалом. Місцеві бандити гатять по власних же окопах, після чого доповідають російським кураторам, що, мовляв, атакує їхні позиції українська артилерія. На передовій біля околиць окупованої Горлівки таку правду про фронтове затишшя почув нині від українських бійців Руслан Ярмолюк.
Сьогодні на обід буде, звичайно, плов.
Готують зверху біля окопу, просто неба. Є продукти, є час і немає обстрілів.
Чесно, так. Так, мені кажеться, ми втомилися і втомилися ті хлопці, що стоять по той стороні. Ніхто не хоче війни. Всі хочуть миру, всі хочуть додому, до сімей, до жінок, до дітей, до батьків.
До тиші, яка запанувала над позиціями, ніхто з бійців призвичаїтися не може. Після запеклих боїв та постійних обстрілів тиша під Горлівкою, зізнаються воїни, дратує. Тут на передовій у довготривале затишшя віри не ймуть.
Я думаю, воно не буде довго, не буде ефективно. Всі розуміють, що скоро опять почнеться. Росія вряд ли успокоїться. Всі ждуть, коли вона опять полізуть.
Ніби і перемир'я, але не для ворожих диверсантів. До найближчої зеленки звідси лишень кількасот метрів. І саме до неї з боку Горлівки час до часу підходять непрохані гості.
Підходять е, до нас Д Р Г, от, е, метрів вісімсот, сімсот метрів, ближе не підходять, тому що якщо навіть ночі підходять, можемо зустрічати їх.
Останні кілька тижнів бойовики намагаються спровокувати на вогонь своїх же. Спочатку гатять по власних окопах, а далі по рації доповідають кураторам російських найманців, що то, мовляв, якийсь арт-удар українських військ.
Зная о том, что ведется радиоэлектронная борьба, то есть ведется радиоперехват с нашей стороны, они дают у себя по трансляции, что с наших позиций по ним работают танки и минометы, и, соответственно, для оправдания своих действий якобы в ответ.
Поки над головами нічого не свистить, хлопці перуть одяг, спокійно чистять зброю і розширяють шанці вручну. На цих позиціях тепер вони старожили своїх побратимів днями саме провели на дембель.
Втомились, ну, але виходу немає, треба оберігати свою державу. На то ми сюди і прийшли.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, два плюс два.
В мобілізації немає потреби. Її, принаймні на цю мить, оголошувати не будуть. Таке майже дослівно заявив президент Порошенко. Водночас на військових полігонах Луганщини, поки на фронті триває крихке затишшя, розпочалися стрілецькі навчання. Бувалі вояки, що мають досвід збройного протистояння з бойовиками, передають навички нещодавно мобілізованим воїнам, які лише днями прибули на передову.
В бою під час обстрілу або в іншій стресовій ситуації людина може запанікувати. Коли відключається голова, руки та ноги бійця мають працювати на підсвідомості. Для цього і потрібні подібні навчання. Українські бійці відпрацьовують прорив захисту умовного ворога. Під прикриттям Б Т Р штурмова група має дістатися редутів противника. Складність справи в тому, що вогонь має вестися безперервно, щоб ворог не зміг відповідати. Нині рівень військової підготовки у кожного різний.
Різні люди приходять, нові люди, старі входять, ротації, міняються люди, а щоб совмісно спрацюватися, щоб нормально працювати вже.
Знахар третій місяць на передовій. Постріляти з кулемета та полежати під градами вже встиг. Дмитро тут лише десятий день, він медик. Проте стріляти теж треба вчитися.
Точно стрелять научился и как прикрывать товарища, как штурмовать здание учат тоже этому.
На полігоні під Трьохізбенкою стрикочуть зі зброї різних калібрів – Ер Пе Ге, кулемети, снайперські гвинтівки, бронетранспортери та бойові машини піхоти зчісують найближчий пагорб.
Ми вже пройшли і бомбіжки. Нам тепер хорошо б навчити молоде поповнення, щоб могли їздити, стріляти. Ну, достойна заміна, щоб була.
Тримати себе в тонусі намагаються і бійці зі стажем, хоча для них перемир'я – можливість відпочити психологічно.
Бійці не всі є психологічно підготовлені. Відповідно, хто перебуває довший час вже в зоні АТО безвиїзно, це стовідсотково потрібно, щоб він поїхав додому, побачився з рідними.
Постріляти тут можна із раритетів. Снайперська гвинтівка Мосіна пролежала на складі з Другої світової, проте і в цій війні може стати у пригоді.
Мы ними не воюем, мы взяли для себя, для того, чтобы ознакомиться. Солдаты попробовали, как она работает, как она чистится, просто для ознакомления.
Нинішнє перемир'я проросійські бойовики можуть використати як спосіб приспати увагу противника. Українські бійці радять на це не сподіватися. З Луганщини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
Двоє бійців добровольчого українського корпусу загинули у дорожній пригоді на Дніпропетровщині. На сайті Закарпатської обласної адміністрації прес-служба очільника області Геннадія Москаля розмістила нині таку інформацію з уточненням, що загиблих розшукували після перестрілки у Мукачевому одинадцятого липня. Товариші бійців правого сектору обурились і стверджують, що інформація про обставини загибелі їхніх побратимів не відповідає дійсності.
Близько п'ятої години ранку «Фольксваген-транспортер» їде з боку Запоріжжя у напрямку Донецька. Це Покровський район Дніпропетровської області, неподалік база правого сектору. Аж раптом зіткнення з УАЗом Збройних сил України. Машини загорілися.
Будет устанавливать следствие, но э, изначально Volkswagen Транспортер выехал на полосу встречного движения и совершил столкновение. Произошло возгорание, документы все сгорели. Когда приехали следственно-оперативная группа на место дорожно-транспортного происшествия, то личности их э, невозможно было установить.
Двоє військових та один боєць правого сектору загинули на місці. Четвертого із важкими травмами встиг витягти місцевий житель. Постраждалого намагалися врятувати лікарі, але учора він помер.
Постраждалий з тяжкою черепно-мозковою травмою, множинними крововиливами під оболонки та в речовину головного мозку в термінальній комі. На жаль, ця травма виявилась несумісною з життям.
Це був двадцятишестирічний Роман Копосович із Закарпаття. Його справжнє ім'я встановили не одразу. До лікарні привезли під іншим прізвищем.
В лікарні Мечникова він знаходився під, за тими самими даними, які, за якими він до нас був доставлений з Покровської лікарні.
Аварія сталася ще восьмого вересня, але сьогодні з'явилася заява від Закарпатської ОДА.
Легковик із представниками правого сектору, котрі, як встановила подальша експертиза, були в нетверезому стані, врізався у військовий автомобіль. Обидва представники правого сектору брали участь у подіях одинадцятого липня в Мукачеві і переховувалися в Дніпропетровській області від правоохоронців. Загиблого представника правого сектору поховали як невідомого.
Це маніпуляція, заявляють натомість у правому секторі. Вони вважають, в аварії винні військові на УАЗі. Пояснюють, плутанина з іменами виникла через використання позивних. Заперечують, що загиблого бійця поховали як невідомого. Тіла досі в морзі, адже обгорілих у Д Т П доведеться впізнавати за аналізом Д Н К. Натомість у ДУК П С визнають, їхні загиблі в Д Т П побратими і справді брали участь у липневих подіях на Закарпатті.
Так, це були у розшуку бійці.
Як вони тут з'явилися на Дніпропетровщині?
Ну, цього я не знаю, ми нікого не звинувачуємо. Ми хочемо не давати оскверняти честь наших загиблих побратимів, щоб вони б не робили раніше.
Лідер правого сектору Дмитро Ярош, що нині після операції у Дніпропетровській обласній лікарні, від коментарів відмовився. Як розшукувані з Закарпаття змогли безперешкодно опинитися на Дніпропетровщині, не пояснюють і правоохоронці. Слідство за подіями у Мукачевому веде Генеральна прокуратура. Натомість Дніпропетровська міліція розслідує Д Т П. За попередніми даними, обидва водії були тверезі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, спецкор два плюс два.
Апеляційний суд Києва сьогодні не задовольнив жодної апеляції щодо підозрюваних у заворушеннях біля Верховної Ради тридцять першого серпня. Адвокати Сергія Крайняка намагалися змінити запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Однак судді не замінили попереднього рішення. Крайняк залишиться під вартою до кінця жовтня. Судове засідання з приводу Ігоря Гуменюка, якого підозрюють у підриві гранати під парламентом, за кілька хвилин до початку перенесли. Секретар повідомив, що суддя у відпустці і коли повернеться, невідомо.
І не випустили під домашній арешт Ігоря Олійника, бійця батальйону «Січ». Адвокати звертали увагу на вагітну дружину і відсутність доказів його причетності до заворушень під парламентом. Однак судді і цього разу не врахували аргументів і залишили Ігоря Олійника під вартою. Той переконує, що на нього тиснуть у слідчому ізоляторі. Тим часом прокурор запевнив, що цілком задоволений рішенням.
Підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування, впливати на свідків, потерпілих, експертів, іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню.
Справа повністю сфабрикована. Все зводиться до того, щоб дати покази проти інших неправдиві та проти себе. Однозначно питали про Гуменюка, питали, чи він міг кинути, і чи він же ж кинув, це ж він, це ж через нього ви тут сидите. Ну, таким макаром, щоб ми, ну, там, я мав би свідчити проти нього.
Пора парламентських рекордів, не інакше. За кожне рішення депутати нині тиснули кнопки по п'ять, а то й по сім разів. Коаліціянти не могли назбирати голосів навіть за затвердження порядку денного. Радикали тепер не голосують, бо вийшли з більшості. «Батьківщина» облаштувала опозиційний осередок у самій коаліції і відмовляється підтримувати будь-які закони до перегляду комунальних тарифів. Тож навіть пенсіонера, керівника апарату Верховної Ради, відправити на відпочинок спромоглися народні обранці лише з п'ятої спроби.
Зареєструватися на ранковому засіданні – це практично усе, що депутатам вдалося нині із першої спроби. До елементарного затвердження порядку денного сесії довелося підступатися знову і знову. Необхідні двісті двадцять шість голосів ніяк не знаходилися.
двісті сім, вже краще.
Спікер вмовляв лідерів фракцій мобілізувати депутатів із кулуарів та буфетів і знову ставив на голосування. Затвердивши нарешті порядок денний, депутати взялися за звільнення керівника апарату Верховної Ради. Той написав заяву за власним бажанням.
За тринадцять років, три місяці і три дні сьогодні виповнилось, я вперше виступаю на пленарному засіданні.
Звичайний апаратний працівник не знав, що сьогодні у нього справжній бенефіс. Він виступить тричі.
Підтримайте моє рішення. Я дуже прошу.
Колеги, колеги, людині, людині шістдесят шість років, він звертається до вас з проханням.
Я, я буду дуже вдячний. Уклінно прошу.
Після виходу з більшості радикали не дають голоси за будь-які рішення коаліції. А от «Батьківщина», хоч і в коаліції, обіцяє не голосувати, допоки депутати не переглянуть комунальних тарифів.
Без цього ми в знак протесту ми не будемо голосувати за жодне рішення, яке виходить сьогодні в порядок денний.
Валентина Зайчука завдяки голосам опозиційного блоку зрештою вдалося звільнити. А от віце-прем'єра Валерія Вощевського він подав у відставку після переходу радикальної партії в опозицію. Відпустити не змогли. Самі радикали демонстративно не давали голоси.
Якщо коаліція не здатна приймати кадрові рішення, То це питання до коаліції, а не до опозиційної фракції Радикальної партії.
Так і не звільнений Вощевський вирішив висловитися по повній. Ситуацію в енергетиці, якою він опікується, віце-прем'єр назвав неконтрольованою, а все через те, що урядом керують одночасно і президент, і прем'єр. І міністри з президентської квоти не надто шанують волю прем'єра.
На доручення Прем'єра, на пряме звернення до Ен Ка Ер Е міністр взагалі не відповідає, тому що його керівник не прем'єр-міністр, його керівник на Банковій. На жаль, протиріччя між двома головами виконавчої влади настільки очевидні, що вони сьогодні розривають не тільки енергетику, а й Україну.
Слухайте, мені здається, що у нас в коаліційному уряді з'явився опозиційний віце-прем'єр.
Колишні партнери по коаліції обмінялися шпильками. Лідер президентської фракції запевнив, дочасних виборів до парламенту не буде.
Новоявлені опозиціонери так само уходять, як і працювали. Я боюся, що зараз ми є свідками створення в залі широкої опозиції, яка робить усе, щоб продемонструвати недієздатність Верховної Ради. І вам не вдасться розпустити цю Верховну Раду, вона буде працювати з Ващевським, без Ващевського, з радикалами, без радикалів, буде працювати на Україну.
Заяву міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі, який чекає на відставку ще з літа, розглядати навіть не розпочинали.
Ми будемо демонструвати наполегливість.
Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Максим та Ілля Шинкаренки, Спецкор, два плюс два.
Хотіли заощадити, натомість втратили все. У столиці затримали жінку, яка називала себе кумою спікера Гройсмана. Та в обхід банків міняла гривні на долари. Потерпілі запевняють, аферистка не тільки пропонувала вигідний курс, але й справляла враження цілком порядної людини. Відповідно, встигла упіймати на валютний гачок понад сотню людей. Слідчі говорять про суму у майже три мільйони доларів.
Гарик та Олександр – товариші у нещасті. На сходах Шевченківського суду вони чекають зустрічі із жінкою, якій віддали усе.
Она э, представилась работницей Минфина и сказала, что является кумой Гройсмана. Показала она там визитки очень э, порядочных людей, высокопоставленных.
Вражений покровителями валютниці, Гарик віддав їй майже три мільйони гривень. Каже, жінка була такою переконливою, що він навіть розписки не взяв.
Говорит, что я беру эти деньги, захожу в эн бэ у, э, жду там пять-шесть часов, пока будут торги в эн бэ у, и потом уже с долларами я выхожу э, передаю вам.
сто сімдесят п'ять тисяч доларів йому мали віддати найпізніше наступного ранку. Натомість зв'язок із валютницею зник. За якийсь час її вдалося знайти, проте грошей не отримав. Написав заяву в міліцію, та щоб зрушити справу з місця, треба було більше потерпілих. Так і знайшов Олександра.
Она хороший психолог, как бы, и убедительно так все рассказывает, в общем-то, сложилось впечатление, что да, ну и плюс и рекомендации, которые были, сложилось впечатление, что это нормальный там деловой человек, с которым можно как бы иметь дело, но как оказалось, что это просто мошенничество.
Саме шахрайство у особливо великих розмірах їй тепер інкримінують. Тетяна Оврахова з цим не згодна. Каже, це вона тут жертва. Валютою крім неї займалося ще шестеро. У кожного своя чітка роль.
Утром нам привозили гривні, вечором нам давали долари. А яким це способом було, я не знаю, я на це питання не відповім. Я ж це не робила. Дві гривні вони заробляли на кожному. А так, це шалені гроші. Вони заробляли.
Та спільники її обманули і зникли разом із грошима. Вирішувати ці проблеми їй завадила недавня операція.
Брала дійсно в нього кошти і в ближайше время, щоб не операція за операцію, я б йому повернула.
Звинувачення у тому, що має кілька паспортів, постійно змінює місце проживання і переховується, відкидає. Усі зобов'язання, каже, виконає.
Я маю намір ви- вилікуватися і повернути їм кошти.
Тобто ви будете повертати, так?
Я їм буду повертати кошти обов'язково, і я це всім казала, всім.
Підсудна наполягає, їй потрібен постійний медичний догляд, тож арешт як запобіжний захід їй не підходить. Рішення суду – два місяці під вартою або понад шість мільйонів гривень застави. Тим часом слідство і пошук потерпілих тривають. Якщо воно доведуть, Тетяні Овраховій загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Ольга Нескородяна, Тетяна Лазарчук, Андрій Поставець, спецкор два плюс два.
Три роки умовно. Такий вирок винесли на Буковині чотирьом міліціонерам, яких звинувачували у знущаннях та катуванні вісімнадцятирічного хлопця. Працівники карного розшуку Сокирянського району два роки тому розслідували крадіжку і запросили юнака у відділ як свідка. А там почали принижувати та бити хлопця, після чого він потрапив до лікарні на декілька тижнів. Суддя, який розглядав справу, ознак катування у діях колишніх правоохоронців не угледів.
Події двохрічної давності у райвідділку міліції, куди хлопця викликали просто поговорити, Іван Ткачук пам'ятає з усіма подробицями.
Вдарив мене по шиї тут ззаді. Потім сказав встати, да, див у вугол, піймав мене за волосся і почав бити мене головою в стіну.
Іван каже, таким чином міліціонери вибивали з нього зізнання в тому, що він нібито вкрав гроші у своєї сусідки. Того дня хлопця викликали до райвідділку міліції, аби взяти покази щодо крадіжки, що сталося по сусідству. Утім, як стверджує потерпілий, працівники карного розшуку майже одразу почали його бити та погрожували викинути з вікна третього поверху. Попри знущання, підписувати протокол зізнання хлопець відмовився. Тоді міліціонери змусили його зняти взуття і били по п'ятах.
Взяли пластмасову фляжку, почали бити, потім взяли стакан стеклянний і почали рубцом бити. По очереді вони так. Коли день лишався, не трогав ніхто. Коли вже заходив ще хтось, то вони вже там Вже починали.
Вибити зізнання з хлопця міліціонерам так і не вдалося. Із райвідділка Іван потрапив до лікарні із численними забоями. І через два роки хлопець досі лікується.
Дасть Бог, буде тільки пієлонефрит, з цим ми справимося. Но травмована почка має тенденцію до зморщування, гіпертонічна хвороба може підключитися.
Після розголошення інциденту п'ятьох співробітників карного розшуку звільнили. Але вирок три роки умовно за статтею перевищення повноважень суд оголосив лише чотирьом.
Ми не погоджуємося з вироком суду як в частині е, за м'якого покарання, так і в частині кваліфікації. Вся правова позиція буде висвітлена в апеляції.
Районна прокуратура, як і рідні Івана, вирок оскаржуватимуть далі. Мати добре пам'ятає, який вигляд мав її син після побиття, а у суді міліціонери все заперечували.
Що вони агресивно з ним поводилися, розмовляли, а то, що вони били, то вони в цьому не зізнаються.
Поспілкуватися із колишніми міліціонерами не вдалося. Після спроби зв'язатися з ними через інтернет, умовно засуджені видалили свої сторінки у соцмережах. Злодія ж, який вкрав гроші у сусідки Івана, міліціонери досі не знайшли. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор два плюс два.
У Молдові пішов з життя Міхай Волонтір. Акторові був вісімдесят один рік. Він зіграв більше ніж у сотні радянських та молдовських кінострічок. Проте прославили його неперевершена роль Будулая у фільмах «Циган» та «Повернення Будулая», а також роль десантника прапорщика Волонтіра у стрічках «У зоні особливої уваги» та «Хід у відповідь». Останні роки життя актор хворів на рак, діабет та майже нічого не бачив, проте до останнього виходив на сцену молдовського театру «Сатирикус». Афонський старець Афанасій на російського Путіна анафему наклав. Оточення кремлівського очільника чернець обізвав злодіями та дрібними кримінальними елементами. А от війну в Україні він вважає ганебною та гидкою. Олександру Загородному вдалося розговорити старця-відлюдника, до якого багато років їздила по поради та благословення уся російська верхівка.
И Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом.
Це вже тепер у нього свій храм та двоє послушників, а все починалося з маленької келії. Його постригли в ченці майже двадцять років тому у Великій Лаврі з іменем преподобного Афанасія. Але у монастирі він не залишився, вибрав для себе життя відлюдника. Старець Афанасій пішов на знамениті карулі і в одній печері просидів безвилазно чотири місяці. А ще замолоду він, тоді ще Женя на прізвище Усенко, пройшов від Владивостока до Єрусалима. За тих три роки зрозумів, його покликання – чернецтво. Останніми роками у цій келії на знаменитому Афоні погостювало багато людей з почету Путіна. Все просили поради, але старець задовго до війни в Україні розгледів у президентові Росії узурпатора та негідника і наклав на нього анафему.
Анафематствовали мы его за то, что он за узурпацию власти, за то, что он как клещ, как, как Кощей впился в тело нашей Родины, вот, и сосет. Мы, мы-то его личное окружение знаем, вот это все, Аркаша Ротенберг, там Боря, вот эти вот все. Поэтому... Не угрожают? Не угрожают? Угрожают, угрожают в интернете, он там уже. От чего бояться, Господи помилуй? Ну убьют тебя, убьют, ну рано, поздно, сколько нашей жизни, что есть человек и дни его.
Афанасій чи не єдиний старець, якого можна знайти і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в живому журналі. Ба більше, можна посперечатися з ним, разом пошукати істину. На всі закиди російського патріарха Кирила, що не чернеча це справа, відповідає: якби в апостола Павла був інтернет, він обов'язково використовував би його для проповіді. Інакше, як гидкою чи ганебною війну на Донбасі Афанасій не називає. Вважає, що винні можновладці з обох боків, називає це м'ясорубкою, в якій знищують націю.
Ну вы ж подумайте, брат на брата, от чего идет? Это ж какой соблазн, какой раздор внести нужно. Мы, православные, члены одной церкви, воюем. Но самое главное, попы вот эти вот безумные, вот, которые толкали людей, благословляли эти танки чеченские там.
Ненависті багато, але треба її стримувати, каже старець.
Людям простым, первое, прекратить вообще друг друга поносить, всеми силами э, гасить вот эту ненависть, потому что возродить к жизни наш народ может только любовь.
Старець Афанасій нещадно критикує владу, як російську, так і українську, але вірить у простих людей. А ще мріє у відновлення великої православної Русі, але не тієї, що в Москві, а справжньої, зі столицею в Києві. У свої майже шістдесят йому б на карулях сидіти і мемуари писати, але чернець Афанасій кидає все і їде в Україну. Відвідує мітинги правого сектору, сперечається, пояснює, намагається примирити. Поки що його не дуже слухають, але й не б'ють. І це вже добре. Олександр Загородний, Андрій Марченко, спецкор два плюс два.
Нові відкриття у Польщі, де вже майже місяць шукають золотий потяг нацистів. Місцевий дослідник твердить, що знайшов три дотепер невідомі тунелі з величезного підземного комплексу гітлерівців. Знахідку чоловік уже встиг перевірити за допомогою георадарів, тих самих приладів, що, власне, і підтвердили наявність під землею золотого потяга. В одному з коридорів, припускає дослідник, можуть бути скарби. Для нашої Маргарити Ситник пошуковець провів індивідуальну екскурсію підземеллям і відкрив таємницю, які саме скарби можуть ховати польські катакомби.
Валбжиський дослідник Кшиштоф Шпаковський веде по довгих тунелях, які нацисти руками ув'язнених розрили на десятки кілометрів. Вхід до цих так званих тунелів гігантів він знайшов кілька років тому. Каже, було нелегко. Мап гітлерівці не лишали, входи до підземелля підривали та маскували.
Doszedłem do wniosku, że po to, żeby
Увесь об'єкт будували блоками, у скелях видовбували до моменту, коли розуміли, що тунель можна з'єднати з іншою мережею.
zamaskować albo przygotować miejsce do połączenia tych bloków.
Тоді входи, які були тільки транспортними дверима, підривали і продовжили роботи зсередини, під землею, тому так тяжко до них потрапити.
Kiedy ten byłby skończony już całkowicie, zakończyłyby się roboty górnicze, te wejścia byłyby wysadzone
Ось так за допомогою таких простих приладів тисячі в'язнів німецьких концтаборів прокладали шлях у скелі.
i takimi wiertnicami wiercono otwory i w nich zakładano, w nich zakładano później ładunki.
Ось так в отвори закладали ладунки, працювали добу у три зміни і наступного дня мали просунутися на два метри вглиб скелі.
Локацію нових тунелів та те, як він їх знайшов, пан Кшиштоф тримає у таємниці. Каже, знахідку підтвердив за допомогою георадарів. Місцева влада вже звернулася до польських міністерств, щоб ті дали дозволи на дослідження та шукає гроші на їхнє відкриття. Пан Кшиштоф переконує, і у цих підземних коридорах можуть бути скарби. В одному з тунелів угледів щось схоже на депозитарій.
Wszystkie dobra, wszystkie kolekcje, wszystkie, wszystkie, wszystko było w prywatnych rękach, dobra kulturalne, żeby złożyli w banku.
Всі скарби, всі колекції, які були в приватних руках, зберігали в банках. Але банки не могли припустити, що фронт так швидко наблизиться. Тому в перших днях травня вони ховали все, зокрема і у бронепотяг, щоб ці скарби не дісталися Червоній армії.
I bank im daje gwarancję, tak jak i dzisiaj to się dzieje w schonkach,
Історики кажуть, у цій польській місцевості нацисти створили найбільший підземний проект Третього рейху – «Гігант», який охоплює двісті гектарів. Його будівництво почали сорок третього року, але так і не завершили. От піді мною може знаходитися один з тунелей гігантів. Їх будували прямо від замку Ксьонж, як продовження польської залізничної дороги. Замок використовували як штаб та схованку для награбованого. Загалом гігантська мережа мала стати величезним протиатомним схроном, в якому Гітлер та оточення могли кілька років протриматися на випадок атомної війни.
że chodziło o bunkier przeciwatomowy i o to, co Hitler zapowiadał, że on wygra wojnę dzięki Wunderwaffe.
Я переконаний, що тут розташовувався атомний бункер. Гітлер був певен, що виграє війну завдяки атомній бомбі. І радянська армія, коли тут з'явилася, також шукала бомбу.
No Wunderwaffe to jest bomba atomowa i tak naprawdę i Rosjanie tego szukali tutaj po, po, po wejściu.
Якби нацистам вдалося нею скористатися, то невідомо, якими були б наслідки.
Zaraz po przejściu frontu pojawiły się służby.
Не було б тут нічого.
На дослідження підземного міста потрібні мільйони євро та роки, хоч уже минуло сімдесят, кажуть історики. Утім, знайдене того варте і наводять порівняння. За німецький танк Другої світової «Тигр» нині правлять понад мільйон євро. Ці тунелі можуть приховувати скарби на десятки мільйонів, не кажучи про їхню історичну цінність. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, спецкор два плюс два.
На тім нині маємо ставити три крапки з неодмінним інформаційним продовженням менше ніж за добу. Дякую, що довіряєте. Доброї ночі всім і бережімо себе і нашу Україну. Зустрінемось.